Сьогодні в цьому відео я проживу в селищі, яке об'єднаний в два біома: і рівнина, і пустеля. А якщо я помру, то це відео закінчиться. А ми почали робити перше відео. А ти постав лайк, підпишись під цим відео, тому що мій кліп вийде 8 липня, а треба мені 400 підписників. Будь ласка, підпишись на мене. Якщо ти підписався, то молодець. І ти напиши в коментарях, чи сподобалось моє відео. Ну, а ми гайда починати. Сразу ж зайшовши в кузню, я помітив, що в мене такий гарний лут. І на екрані ви побачите, на якій версії я граюся в Крафтман. Крафтман — це версія Майнкрафту. Отже, і йшовши цією кузнею, я і в скрині я побачив. О, який гарний лут. Ну навіщо мені чорнило з пузирок? Не знаю там. І вже бачу, що якийсь будинок горить. Да. О, у них любов, у них любов, у них любов. О, у них любов. Бачите, у них любов, бачите сердечко? Це значить, що це любов. Вони народили малесеньку. Ой, пробачте. І сразу думав добути трохи дерева. І почав боротися з овечкою. Перша вовна. І сразу цим м'ясом я. Блін, чого я пушу? А, в мене один голод. Це не значить, що я голодний. Let's go! Я починаю першу подорож. Нові подорожі. І я назву подорожі Майнкрафтера. Тобто відео, як я виживаю. Хоч ой. Сразу піднявши на перший поверх. У, так, гарно, гарно. Отже, сразу поставив верстак, зробив деякі інструменти. Скрафтив ще, ну, скрині, дві скрині. І буду починати добувати перший камінь. Це В верстак, сразу подумав зробити вже перший сет кам'яних інструментів і почав добувати далі камінь. Сразу зайшовши в верстак, я сразу його поламав, ну і скрафтив, не знаю скільки печок, ага, скрафтив 4 печі. І подумав стрибнути, о, і забрав всі саженці дуба. Мені знадобиться ще ферма дерева. Якщо ви дивились план на початку, то ви знаєте, що там таке. Да. Я сразу тут переночую. Постав, я сразу ну, поставив всі чотири печі. Ну, не отак, от, ну потім так. Сразу двойний сундук, і це в мене все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. 400 підписників незабаром, може, скоро. Ну, дякую за перегляд, всім пока-пока.